Ранок понеділка. Для всіх полтавців сьогодні розпочинається черговий робочий тиждень. Аби перевірити, наскільки сумлінно керівництво міста виконує свої обов'язки, зокрема у частині звичайного відвідання роботи, у приміщення міської ради навідався громадський діяч Сергій Чередніченко. Обійшовши кабінети будівлі, робить невтішні висновки.
8 година, 11 хвилина, на робочому місці в міськвиконкомі немає жодного керівника міста. Олександр Федорович Мамай знаходиться у відпустці. Його заступник В'ячеслав Васильович Стеценко взагалі відсутній вже декілька тижнів, в невідомому напрямку людина зникла. Крапивка Юрій Іванович, як нам повідомив секретар, знаходиться на постійних яких виїздах по місту.
Чи дійсно заступники та керівник міста перебувають у справах на території Полтави, Сергієві Чередніченку перевірити не вдалося. Проте, говорить, вже той факт, що на початку робочого тижня їхні кабінети порожніють, має викликати занепокоєння у полтавців.
Вже півроку місто знаходиться повністю в ситуації повного, повного бездіяння. Тобто не проводяться зранку наради, не проводяться наради з директорами комунальних підприємств. Тобто місто живе своїм життям. Ми з вами знаходимося в місті, яке абсолютно не кероване.
Сергій Чередніченко вважає відповідальність та дисциплінованість – основні риси характеру будь-яких керівників, особливо тих, яким полтавці довіряють майбутнє свого міста.